Казахстан проголосував на референдумі за будівництво в країні атомної електростанції. Як припускає видання «Дзеркало тижня», зводитиме АЕС російський «Росатом». Окрім легальної фінансової підтримки Росії в обхід санкцій, таким чином Москва одержить ще один інструмент реалізації політики неоколоніалізму в Центральній Азії. Як відбувається експансія Кремля за рахунок будівництва атомних реакторів, докладніше далі. Центральна Азія не єдиний у світі регіон, де Росія як спосіб розширення свого впливу використовує не лише вагнерівців, постачання зброї та агресивну інформаційну кампанію, але ще й атомні електростанції. Видання нагадує, що протягом останнього десятиліття це відбувається в Центральній і Південній Африці. Наразі підписано угоди про співробітництво у використанні атомної енергії в мирних цілях із двома десятками африканських держав – Бурунді, Ганою, Руандою, Ефіопією та іншими. На сьогодні в Росії ядерні спеціальності опановують більш як дві тисячі студентів із африканських країн. Буквально кілька днів тому Росатом обговорив плани побудови атомної електростанції з делегацією Малі. А просто зараз Росатом будує в Єгипті АЕС Ель-Дабаа, яку збираються ввести в експлуатацію двадцять шостого року. В Африці гостро відчувається дефіцит електроенергії. Населення континенту становить один мільярд триста сімдесят мільйонів людей, і понад шістсот мільйонів із них не мають нині доступу до електрики. Експерти прогнозують, що до тридцятого року попит на енергію зросте на сорок відсотків. Саме ядерна енергетика може задовольнити попит і сприяти розвитку економіки, вирішуючи проблеми дешевої та стабільної електроенергії. Але для Росії співробітництво у сфері мирного атома – частина довготривалої стратегії з посилення політичної присутності в Африці, контролю над стратегічними галузями економіки та доступу до корисних копалин. Контракти на будівництво АЕС передбачають також підготовку персоналу, постачання ядерного палива та вивезення ядерних відходів. Це означає, підкреслює «Дзеркало тижня», що країни надовго будуть прив'язані до Росії. Своєю чергою, ця технологічна залежність забезпечує політичний вплив Москви. Цей політичний вплив пізніше можна конвертувати, зокрема й у голосування африканських країн в ООН щодо українських резолюцій. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.